95 тонн озимої цибулі з гектару. Це реальна цифра. Цю врожайність досягли ми разом з фермером, котрий проходив у мене минулий рік навчання, курс вирощування озимої цибулі. Це був у мене перший курс, він проходив там ще в закритому в Ютубі. Але це було перше навчання, котре зараз воно у мене все покращується та покращується. 95 тонн – це збирання врожайність ми почали 20 травня, закінчили збирати 10-15 червня. Це південь України. І фермер спочатку пройшов навчання вирощування озимої цибулі, і далі ми почали працювати з ним в агросупроводі. Ці кадри – це з цього поля. Можна подивитись, в якому стані листі, яка густота, яка кількість рослин, як це густо, як вони накачуються. Можна подивитися, що бур'янів нема, або там майже немає цих бур'янів. Тут не було жодного контактного гербіциду, тут був тільки стомп та челендж. 9 серпня в мене стартує курс з вирощування озимої цибулі. Він буде покращений, ніж в минулому році. Хто проходив в минулому році, в цьому році буде він трохи покращений, тому що курс я покращую. Цей досвід, котрий тут ми разом зробили, в кінці цього курсу, в кінці цього навчання буде відео-приклад від підготовки ґрунту, саме оцього прикладу, від підготовки ґрунту, вибору насіння, поливи та підживлення, ну, від самого початку до збирання врожаю, до того фінішного результату, коли сітки стоять на полі і фермер на машині їде і знімає ту кількість врожаю, що є. 20 травня почали збирати тут врожай із врожайністю з гектару 75 тонн. На 2 червня врожайність середня на круг склала 95. Тобто, враховуючи 75 і якусь максимальну, мали середню врожайність 95 тонн. Тобто максимальна була там 100 плюс тонн. Оце зараз відео, це вже на 2 червня, коли максимальний пік збирання врожаю. Ми не стали чекати максимального збільшення цибулі. Тут було завдання так отримати наскільки можливо більше врожаю. Але поки була ціна була 25 гривень на 20 червня, стартували з збиранням врожаю. Тобто 75 тонн це вже влаштовувало. Якщо комусь треба більше, то можна більше. 9 червня стартуємо з навчанням. Через Tim Agro Consulting ви можете записатись. Досвід вирощування цибулі з 2010 року по 2024 рік, по сьогоднішній день вирощування озимої цибулі. Агросупровіди та агроконсультації озимої цибулі, агросупровіди саме з 2020 року, тобто 4 роки агросупровід. Вирощування більше, агросупровід менше, звісно.
Тобто тут ми розбираємо всі умови, котрі дають отримати ось таку врожайність, таку густоту. Тобто від підготовки ґрунту, від вибору насіння, підживлення, захист, поливи, розробка системи поливу, тобто всі моменти, котрі потрібно враховувати для отримання максимального врожаю. Ну і також тут, кому цікавий агросупровід, тут розкривається тема, як співпрацювати, як спілкуватися під час агросупроводу, як часто це потрібно робити. Тому, кому треба озима цибуля, кому треба приклад цього результату, навчитись працювати з добривами, з гербіцидами для цибулі. Тому у нас 9 серпня стартує курс вирощування цибулі. За номером під відео може записатись і через інстаграм Tim Agro Consult.